Закрий очі. Давай трішки розслабимось і відчуємо своє тіло. Зроби глибокий вдих носиком і уяви, як повітря наповнює твій животик теплом. І повільно видихни. Вдих, видих. Відчуй, як прохолодне повітря проходить через ніс, а тепле повітря виходить назовні. Давай зробимо ще раз. Вдих, видих. Тобі затишно, спокійно та приємно. А тепер уяви, що ти у чарівному лісі. Навколо красиво, спокійно, усе ніби оживає. Ти сидиш на м'якому пеньочку і відпочиваєш, і відчуваєш, як чудово бути тут. Ліс пахне квітами, ягодами, а повітря свіже і легке. Світить ніжне сонечко, і його промінчики торкаються твого тіла. Відчуй, як вони ніжно розслабляють тебе. Твої ручки та ніжки теплі й спокійні, ніби сонечко лагідно тебе обіймає. Навколо високі дерева гойдаються, ніби танцюють свій улюблений танок, а пташки наспівують особливу мелодію. Прислухайся до їхнього співу, як вони змагаються між собою, хто ж голосніше. І раптом ти помічаєш, як за деревом хтось ховається. Це маленький кучерявий хлопчик. Він грається з тобою у хованки, виглядає і ховається, і знову виглядає. Нарешті він підходить ближче і тепло посміхається тобі. Це маленький Будда, твій надійний і добрий друг. Подивись на нього уважно. У нього рожеві щічки, сяючі очі, а його посмішка така добра, що аж зігріває серце. Він випромінює світло, як справжнє сонечко. Цей маленький Будда – чарівний хлопчик, який вміє допомагати іншим і створювати дивовижні дива.
Він бере тебе за руки, і ти відчуваєш, як їх зігріває приємне тепло, що йде від його долоняк. Він дивиться тобі в очі і м'яко говорить: «Привіт, мій маленький друже! Я хочу показати тобі чарівний світ, у якому я живу. Це світ, де усі щасливі, радісні, добрі і люблять один одного. Тебе я теж дуже люблю усім серцем і дуже радію нашій зустрічі». Потім він дістає чарівну кульку та кладе її у твої долоньки. Подивись на неї, це особлива кулька, кулька добра. Вона запам'ятовує усі твої добрі справи та наповнюється світлом. А коли це світло буде достатньо яскравим, кулька допоможе здійснити твоє найбільше бажання. Згадуй про цю кульку щоразу, як робитимеш щось добре. Вона завжди буде наповнюватися ще більше твоїм світлом, твоїм теплом. Подякуй Будді за цей чарівний подарунок. Посміхнись йому і запам'ятай цю зустріч. Маленький Будда обіймає тебе, махає ручкою та вирушає своєю стежиною. Не сумуй, бо він завжди поруч, навіть якщо його не видно. У твоєму серці тепер є цей чарівний дар, який буде оберігати тебе. Відчуй, як сонечко лагідно гріє своїми промінчиками. Тобі тепло, спокійно та дуже радісно. Зроби ще один глибокий вдих і видих. Ти у безпеці. Потихеньку порухай пальчиками на ногах, а потім на руках. А коли будеш готовий, повільно відкривай очі.